Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео буде дуже-дуже багато різноманітних розпаковок, нових книжок і не тільки книжок, тому що ми сьогодні з вами розпакуємо один новенький бокс, бокс, який я ще ніколи до цього не замовляла. Звісно, там буде і книжка, і книжковий мерч, тобто влаштовуйтеся якомога зручніше, буде багато чого цікавого. Розпочинаємо. Знаю, знаю, що зараз багато хто з вас подумав, типу, Олесю, ти ж ніби казала, що не будеш купувати так багато книжок у дві тисячі двадцять четвертому році. Мій велетенський план був читати якомога більше книжок, які вже є на моїх книжкових поличках. І так воно і є. Вся справа в тому, що серед всіх цих книжок і всіх цих розпаковок, що я буду сьогодні робити, є лише одна книжка, яку я реально купила, замовила цього року. Всі інші – це або книжки від видавництв, або ті, що я передзамовляла минулого року ще, ну, і все. В принципі, <laughs> якось так. І давайте з вами розпочинати із новенького книжкового боксу. Ось такий яскравий жовтий. Це у нас Illumicrate, уже британський сервіс книжок за підпискою. Всередині у нас одна книжка і ще декілька предметів, різноманітний мерч по різних всесвітах, книжкових всесвітах, звісно. Раніше я собі замовляла Owlcrate. Дуже багато, дуже довго я користувалася Owlcrate, і мені вже трошки набридло, тому що я бачу, що предмети там постійно плюс-мінус в одному стилі, і мені захотілося чогось іншого. Тому в грудні до мене прийшла ось ця коробка, а точніше другого січня, якщо я не помиляюся, а груднева ця коробка просто. І тут у нас sci-fi, тобто книжка наукова фантастика. За що мені трошечки більше подобається Illumicrate, це те, що їх книжки дуже часто це популярні книжки, які або стають популярними, або ну, вони будуть популярними, це точно. Так, наприклад, минулого року тут була «Імперія вампірів» навіть. Ну, тут дуже багато книжок, вони беруть саме таких супер-мега-популярних, на відміну від Owlcrate, які м, зазвичай частіше беруть якихось no-name авторів, після чого ті no-name автори, може, й стануть відомішими, але на той момент книжки не дуже. Але є і інша сторона медалі, тому що у Illumicrate мерч гіршої якості. І він тут, ну, такий, не дуже цікавий дуже часто. Я, до речі, вже трошки підглянула в цю коробку, я просто не могла втриматися, тому що вона вже майже місяць у мене стоїть тут, і нарешті я її відкрию, і книжку нарешті я поставлю на книжкову поличку. Так як, в принципі, і інші книжки, що я сьогодні нарешті відкрию, збирала спеціально для цього відео. Поїхали. Так. Я не пам'ятаю вже навіть, як називається тема, але коробка зустрічає нас ось так. До речі, відразу скажу, що вона більша за своїм об'ємом від коробки Owlcrate. Зараз взагалі Owlcrate почали робити такі малесенькі коробки. І так, папір. Ось і спойлерна листівка. Тема цієї коробки In the Stars, в зірках. Все супер просто. І ось так вони роблять. Всередині у них е, предмети.
Я буду сюди трошки підглядувати. Так от, перше, що нас зустрічає, це ось така коробочка. І на цій коробочці написано «Books are a way to live a thousand lives». Тобто книжки – це спосіб прожити тисячі життів. І тут позаду є ось такий, не символ, це як сузір'я, <laughs> так, сузір'я. І я відразу зорієнтувалася, що це у нас якийсь предмет за мотивами книжки про Аділя Рю. Я читала ту книжку, мені вона, в принципі, сподобалася, але в моменті. Тобто я не поверталася до неї думками, дійсно, це дуже крута робота, щоб ось так з нею відпочити, але не та, яка стає улюбленою, ну, принаймні для мене. Тут в цій коробці ось така баночка. Що ж я можу робити з цією баночкою? Ну, взагалі, для чого вона? Для того, щоб я на папірцях написала назви книжок, які я хочу прочитати, потім ці папірці сюди закинула, потрусила і витягла книжку, яку я буду читати наступною. Я не буду використовувати для цього цю банку, скоріш за все. Я, скоріш за все, її просто поставлю або для краси, або вигадаю щось інше для неї, бо я не роблю такого, я не можу ем, так, щоб <laughs> долю наступної книжки е, вирішувала баночка. Далі у нас іде ось такий календар. В грудні кожного року Illumicrate робить календарик. Мені не дуже подобається, що цей календар а, той, який вішають на стіну, тому що, наприклад, минулого року у них був календар із персонажами із книжок, із відомих всесвітів, і його можна було ставити на стіл, і мене це більш влаштовує. Але в цьому календарі трошки краще все, ніж я собі уявляла. А все через те, що, бачите, тут ой, відсвічує, я, напевно, дозніму все-таки, щоб було видніше. Так от, тут у нас календар, а тут не персонажі, а тут а, ілюстрації із тих чи інших книжок. Причому в цьому календарі Ілюмі вирішили додати тільки ті книжки, які були у їх коробках. Я обов'язково полистаю вам цей календар в дозйомках, тому що він дійсно дуже красивий. Однак я, на жаль, не можу його використати у себе, тому що у мене немає куди його повісити на стіну, і у мене дуже великий монітор на комп'ютері, і його просто не буде видно ніде, навіть за монітором. Збоку на шафу, ну я не знаю. Але в цілому календар дуже-дуже красивий, тому якщо він вам дуже сподобався, напишіть мені, я, можливо, навіть його продам, якщо вам він дуже сподобається.
Ну, бо я думаю, що він у мене просто лежатиме, я його не буду використовувати, але насправді він дуже-дуже красивий. Ще один предмет, який я вже, скоріше за все, буду використовувати, це ось такий планер. І у мене є дуже багато планерів, але цей зручний тим, що я роблю якісь тут помітки собі, задачі зазвичай, я його кладу під клавіатуру комп'ютера, і мені зручно так. А от далі є предмет, який я також, напевно, не буду використовувати, а може й буду, але, скоріш за все, ні. Це ось така яскрава штука. І це насправді рушничок, кухонний рушничок. Можливо, ви навіть знаєте, за мотивами якої книжки цей рушничок зроблений, але я вам зараз скажу, бо я не пам'ятаю. Тут написано, що це якийсь Stargate Donut Tea Towel, тобто, скоріш за все, книжка, яка називається Stargate Donut, чи, можливо, це кафе називається так. У будь-якому разі, кольори класні. Я люблю ці кольори, я думаю, що ви бачите навіть обкладинки до моїх відео, які зазвичай в синьо-фіолетово-жовтих кольорах, але не для моєї кухні. Ні тієї, що в мене є зараз, ні тієї, що буде, тому що таких кольорів там точно не буде. І тому, ну, я його десь точно буду застосовувати, але де, я не знаю. І далі йде, ну, власне, книжка. І зараз ви побачите, про що я говорю, коли кажу, що Ілюмі робить дуже красиві книжки. От що не відняти у Illumicrate, так це те, що книжки у них просто клас. І тут ось така краса. Як я вже й казала, це наукова фантастика, яка називається The Principle of Moments. Я не знаю, про що буде ця книжка, але тільки подивіться, як вона прекрасно видана. Які форзаци. Обо! Звісно, книжка має автограф письменника чи письменниці. Есмі, мабуть, це все-таки вона. Також тут попереду є лист від автора, чи авторки, знову ж таки. Ну і, власне, сама книжка. Видана дуже якісно, дуже красиво. І подивіться також, що з іншого боку форзац зовсім інший. Вони не повторюються. Про що, власне, ця історія? Давайте почитаємо. Я не буду зачитувати повністю всю анотацію, лише зараз швиденько очима прогляну. Так от, тут у нас, е, о, тут у нас, виявляється, будуть подорожі в часі, тому що є рік шість тисяч шістдесят шість, тобто майбутнє, і в майбутньому там не все так яскраво, а також тисяча вісімсот дванадцятий рік і якийсь Обі Амаді, якому вже просто набридло подорожувати в часі. Аж до тих пір, доки він не зустрічає дівчину у Британському музеї, яка є привидом, по-перше, а по-друге, вона з іншого часу. Тут буде якесь пророцтво, вони подорожуватимуть через зірки, через всесвіт.
У рік шість тисяч шістдесят шість для того, щоб там привести все до ладу. Цікаво? Ха! Відверто кажучи, мене дуже заінтригувала анотація до цієї книжки. І так приємно буде її читати, такий екземпляр, таку красу. Вона тільки здається, до речі, товстелезною, насправді тут навіть менше п'ятисот сторінок, просто вони такі пухкі, і тут досить великий інтервал між рядками, тому я думаю, все буде добре. <laughs> Тут головного героя звуть Обі, і я, звісно, думаю про Зоряні війни. А може, це якась відсилка і є до Зоряних воєн. Буду читати, буду вам розповідати. І я сподіваюся, що цю книжку я не буду дуже довго маринувати на поличках, тому що книжки від Owlcrate у мене стоять там уже багато років деякі, і я їх не читаю. А я розумію, чому, тому що не хочу читати підліткове фентезі так багато, скільки його у мене є. Тобто десь там в ряди годи я його читаю, але від того я кайфу зараз великого не отримую, і тому якось так. Але треба ті книжки все-таки прочитати, тому що якщо мені якісь ну взагалі не сподобаються, я їх просто буду анхолити. Ну що ж, друзі, оце насправді то і всі предмети із цієї коробки. Вона, до речі, трошки дешевша, ніж коробка від Owlcrate, але я дуже тішуся, що я насправді то цю коробку взяла собі, тому що навіть якщо не брати до уваги ось цього рушничка, який мені не дуже подобається, всі інші предмети нормальні. Ну, типу, вони не супер-пупер, але вони нормальні. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про предмети з цієї коробки і взагалі про книжку, яка була в цій коробці. Ну і, звісно, якщо хтось запримітив собі календар, також дайте мені знати. А ми з вами переходимо до наступної частини, і тут у мене розпаковки від видавництв. Перша коробка від видавництва В С Л, у них ось такі вони і брендовані, написано «Пірнай у книжки», видавництво Старого Лева. І тут у мене одна книжка, яку я, про яку я вже вам багато говорила, яку я передзамовляла, і це «Справа Аляски Сандерс». І друга, я просто взяла її е, на додачу. І це, власне, друга та книжка, яку я єдину купила цього року. Я не могла її не купити, тому що ціна на неї була двісті шістдесят чи двісті тридцять гривень, а не чотириста п'ятдесят, як вона коштує зазвичай. Якась акція була. Ви можете відразу бачити верхню книжку, власне, ту, яку я і придбала собі цього року, це «Три чоловіки для Вільми». І це, до речі, та книжка, яку я минулого року дуже багатьом дарувала на Різдво, тому що я знаю, тут така Дуже добра, дуже приємна різдвяна атмосфера і книжка, яка зазвичай багатьом подобається, яка не залишає байдужими. І мені дуже подобається також видання цієї книжки. Це у нас скандинавський письменник, а точніше письменниця, якщо я правильно пам'ятаю. Ця книжка розповідатиме нам про жінку на ім'я Вільма, яка веде дуже просте і самотнє життя, яка живе за правилами, яка не виходить за рамки. Ось одного дня вона отримує звістку про те, що її батько помер, і от вона від нього отримує певні листи. Читаючи їх, вона розуміє, що вона зовсім нічого не знала про свого батька, і починаються її пригоди. Я думаю, що ця книжка мені має сподобатися, бо я люблю ось такі історії. І ще, звісно, тут одна, один товстунець, книжка, на яку я чекала дуже давно, це «Справа Аляски Сандерс». І як тільки я дізналася, що видавництво В С Л буде цю книжку видавати, я відразу зрозуміла, що треба, треба брати. Як це? Тому що це третя книжка про Маркуса Гольдмана. А про Маркуса перша «Справа про справу Гаррі Квеберта», книжка, яка мені дуже сподобалася. Тоді друга була книга Балтиморів. Книжки не пов'язані, але один герой все-таки там і в одній, і в іншій. І тут також Маркус Гольдман буде або головним героєм, або одним із. І я дуже хочу знаходити тут певні відсилки до книжок, які я вже читала про нього. Я сподіваюся, що так і буде. Ось такі книжечки від В С Л, а ми з вами переходимо до видавництва Р М. Я дуже люблю видавництво Р М, і вони мені на днях надіслали ось таку коробку з книжками, яку я вже там привідкрила і трошки туди заглянула. Бо я також не втрималася, отримала цю коробку десь півтора тижні тому, <laughs> і тому я не могла вже терпіти, я відкрила, але книжки я так тільки одним оком подивилася, та й все. Отож зараз буду вам показувати. Ну і заодно зекономлю час на розпаковку. Отож, перші дві книжки, що мене тут зустрічають, це любовні романи. І я, власне, попросила ці два любовних романи. Наскільки я розумію, ось це перша частина, яка називається «Сватання для початківців», і друга частина, яка називається «Щаслива катастрофа». І у нас ці історії пов'язані, скоріш за все, оце є продовженням цієї. І я дуже хочу прочитати ці дві книжки у одному влозі, який я буду робити спеціально до Дня закоханих. Я наступного місяця планую все-таки зробити великий, великий акцент на книжках про любов, про кохання, про стосунки, тому що наступний місяць – це все-таки місяць кохання, місяць закоханих, і тому дуже багато контенту я хочу присвятити саме цій темі. І тому «Сватання для початківців», «Щаслива катастрофа» – це книжки, які ідеально підійдуть для такого влогу. Ось ці дві книжки я дуже часто бачила саме е, у сторіз видавництва, бо дуже багато хто їх читав, розповідав про них, репостив і так далі. Наступна книжка – це вже звична для мене Рут Веа, і тут у мене «Гра в брехню». У Рут Веа я вже читала декілька книжок, а саме «Поворот ключа» та «Одне за одним». І обидві книжки це були такі дуже-дуже чіткі трійки, навіть три з половиною. Це книжки, які я точно буду рекомендувати, які я буду додавати в певні підбірки, просто це не найкращі книжки, які я читала в своєму житті. Але за що я люблю Рут Веа, так це за те, що вона дуже майстерно е, показує атмосферу. От це те, що я і шукаю в трилерах. Я неодноразово говорила, що трилери я люблю в першу чергу за ось цей, ось ту емоцію, яку вони мають дарувати читачеві, тобто постійну напругу. Ну і сподіваюся, що «Гра в брехню» також мені сподобається. Тут у нас історія декількох жінок, наскільки я пам'ятаю, дайте я згадаю. Так, дійсно, ця книжка про жінок, які зустрічаються через багато років після того, як вони закінчили навчання десь в коледжі чи в університеті, і їх всіх пов'язує якась певна брехня, яка, яка тоді у них була спільною на момент навчання, а зараз та брехня їх всіх переслідує і там щось таке, щось таке. Я думаю, що це щось має бути цікавеньке. Ну і ще одна книжка, та, яку я взагалі не планувала читати, от чесно, але потім я бачу, що її читають всі і в усіх такі різні відгуки на неї. Мені просто стало цікаво, як же я сприйму цю книжку. Чи я її буду ненавидіти всім своїм серцем, чи навпаки полюблю, тому що, наприклад, Маші Reading Mary вона взагалі не сподобалася, Маша не отримала задоволення від цієї книжки. А ще один блогер, якого я дуже люблю і поважаю, англомовний вже, сказав, що це одна з його улюблених книжок. <laughs> І тому мова йде, по-перше, про Піранезі Сюзанни Кларк. І я вирішила, що мені треба. Я обов'язково прочитаю і своє враження про цю книжку матиму. Я просто не можу вже постійно скрізь бачити на неї відгуки, а сама не читала її. Не цікаво просто. Книжка малесенька. Тому я впевнена, що я її прочитаю, ось тільки натхнення треба отримати на прочитання такої літератури. Отож, величезне спасибі видавництву ер ем за ці книжки. Відгуки на них ви вже побачите у цьому році, і я сподіваюся, найближчим часом, тому що ці я буду читати у лютому сто відсотків. «Гра в брехню» – це та книжка, яку я також планую читати найближчим часом, бо я дуже хочу розповісти вам взагалі про всі книжки Рут Веа, які існують, і мені самі цікаво їх всі прочитати. Причому, як я вже вам говорила, цього року я хочу робити ось такі відео, які будуть присвячені творчості саме одного письменника чи письменниці. Тому Рут Веа в мене там в перших рядах. Ну і Піранезі – це просто книжка малесенька, яку просто треба прочитати і мати вже своє враження від неї. Так, ну а я переходжу... Ще у мене є одна книжка від видавництва. І це книжка від видавництва «Віхола», яка називається «Ісландія. Північні дні опівночі». До речі, книжка така немаленька, тут е, досить багато інформації. І я, чесно кажучи, не знаю поки що, як реагувати на цю книжку, тому що Я чомусь думаю, що подібні книжки, вони мають бути якимись, ну, дуже особливими. Я сподіваюся, що ця такою і є, адже якщо я захочу дізнатися щось про Ісландію, то я включу собі відео на Ютубі. Чому я маю надати перевагу такій публікації, аніж відео, де я все наглядно побачу, ось це питання. Бо якщо говорити про найкращу книжку про Каміну або про Шпіцберген, в цілому там також можна було б знайти якісь відео на Ютубі, подивитися про це, але там були свої нюанси, тобто таких чистих відео ви, скоріш за все, не знайдете. А от про Ісландію відео дуже багато. І так, я поки що не знаю, як мені реагувати, але у зв'язку з тим, що я люблю читати подібні книжки, я люблю читати про північні країни. В Ісландії я не була, але я би дуже хотіла там побувати, хоча мені здається, зараз це вже така розпіарена країна. Я сподіваюся, що ця книжка відкриє для мене якось цю країну по-новому, можливо. Ну, а далі я переходжу до книжок, які до мене прийшли у цьому році, але я їх замовляла ще в минулому. І це книжки із сайту Better World Books. Це такий американський сайт, де продаються як нові книжки, так і книжки, які вже були використані, які вже читалися до того, і вони зазвичай бібліотечними є, а тоді бібліотеки їх списують, і, власне, цей сайт їх перепродає за дуже дешево. Так, наприклад, я вихватила собі новеньку книжку, останню п'яту частину під назвою «Танець з драконами» Джорджа Мартіна. Ось така цеглина, я за нею полювала дуже довго. По-перше, я хотіла саме ось видання, коли книжка не розбита на дві частини, а в одній все, тому що часто розбивають все-таки цю частину на дві. І мені було важливо, щоб все-таки все було в одній. Так, у мене перші чотири книжки трошки збільшеного формату і м'яка палітурка, але, але я побачила цю книжку за шість доларів, і я просто не могла втриматися. Я сказала так, так, мені все одно, що вона буде трошки меншою за розміром, мені все одно, але я буду точно мати її у себе в колекції. І коли вона прийшла до мене, я побачила, що тут навіть немає оцієї типічної бібліотечної а, ну, такої наклейки зверху, типу прозорого великого стікера, який вони клеять на всі палітурки подібного плану. А ця взагалі новенька. Таке враження, що її ніхто й не відкривав. Тому я дуже рада. І ще дві книжки, які я собі замовляла на Better World Books, які мені прийшли, звісно, уже юзаними, уже їх хтось читав до мене, але вони все одно в дуже гарному стані, гарної якості. В першу чергу це ось така Фонда Літа, її Jade City, перша частина Нефритового міста. Я вже розпочала читати цю книжку. Як тільки я її отримала, я відразу розпочала і дочитала в перший же день до сто одинадцятої сторінки.
Мені безмежно сподобалося, просто я відклала, тому що я зараз і так багато фентезі читаю. У мене в пріоритеті все-таки прочитати е, ту ж Маас та її другу частину «Міста півмісяця», тому що новенька книжка виходить зовсім скоро, і тому я її все-таки читаю. Ну і, звісно, я собі взяла і другу частину, тому що я обидві побачила в твердій палітурці і за дуже <laughs> символічну ціну за тверду палітурку. І тут у нас Jade War, тобто Нефритова війна. До речі, Jade City, Нефритове місто, буде видано в цьому році. А, не пам'ятаю, в якого видавництва я бачила, у Жорж. Точно, видавництво Жорж буде видавати Jade City уже цього року. Мені дуже сподобався початок першої частини, але я навіть не знаю, як вам пояснити, про що ця трилогія, бо це трилогія, до мене третя частина, до речі, також уже їде, проте нова. Я замовила її на Амазоні вже, бо ніде не було, і то на Амазоні там вихватила якийсь один екземпляр, який з'явився <laughs> несподівано, і так вони несподівано всі і зникнуть. Так от, тут треба просто читати і буквально з кожної сторінки дізнаватися, про що цей, цей цикл, про що ця трилогія, тому що це все дуже схоже на сьогодення. Якийсь острів, на якому панують певні клани. Від фентезі в цих книжках є дуже мало, насправді, то тільки нефрит та сила, яку дає нефрит, то я ще до кінця взагалі не орієнтуюся, як вона працює, тому що ми зовсім-зовсім трошечки бачимо лише, як певні люди носять нефрит і використовують його. Але це в першу чергу сімейна сага, це в першу чергу те, що показує, як, які стосунки можуть бути в сім'ї, як один стоїть за іншого і все подібне. Тобто ці книжки порівнюють із ем, хрещеним батьком. Я не читала «Хрещеного батька», але я, мені здається, бачила все-таки екранізацію, чи хоча б частини екранізації, тому я розумію, про що йде мова, і так я, я з цим стовідсотково погоджуюся. Тобто ось такі три книжки я собі відкопала на Better World Books. Ви мене часто питаєте, що це за сайт такий, я залишу його в описі під відео, <laughs> я жодної комісії з нього не отримую, просто щоб ви знали, там можна купити книжки, які вже були використані. Шукайте, там інколи є такі, ну, дуже великі розпродажі. От, наприклад, всі книжки з пісні «Льоду і полум'я» Мартіна я собі там придбала чотири частини за дванадцять доларів. Це дуже дешево навіть в Україні на книжки, які хтось приносить на барахолки, <laughs> напевно, таких цін немає. Так, що ще ж вам показати? Що в мене залишилося? А залишилася у мене ще одна дуже важлива книжка. Ось така коробка у мене тут ще залишилася, і тут тільки одна книжка, але коробка важелезна. І знаєте, я можу сказати, що історія цієї книжки така. Не було б щастя, якби нещастя не допомогло.
Що я маю на увазі? Багато хто з вас знає історію про те, як Маша Reading Mary дарувала Марині Книголісся на Новий рік книжку Manacled. Це фанфікшн, якого взагалі ніде не знайдеш книжкою. Тобто на Амазоні, там, мені здається, можна купити за якісь просто неймовірні гроші, типу тисяча доларів чи щось таке. І от Маша зробила такий примірник Марині в першу чергу на подарунок, але коли вона його робила, я знаю, що дуже-дуже багато сил і енергії вона для того витратила, щоб знайти текст, щоб все перевірити, потім задизайнити обкладинку, форзаци. Але у друкарні наплутали, і там трошки неправильно надрукували саме обкладинку. Я не буду зараз в деталі вдаватися, але просто там була плутанина. І тому друкарня запропонувала Маші якесь певне відшкодування, ще декілька примірників, які е, можна там за дуже невеличку символічну суму було забрати. Маша у мене запитала, ну що, ти хочеш? <laughs> Треба тобі? Я кажу, ну я насправді то не збиралася читати, але ви так смачно з Мариною розповіли, що давай, нехай, нехай стоїть, а я там, я колись доберуся. А ще я знаю, що Manacled – це та книжка, від якої усіх просто в усіх книжкове похмілля, яка дуже важка. І ось вона. Ой, вона дійсно велетенська. Вау! Вона просто гігантська. Так, дайте мені її відкрити. Я не хочу зараз дуже заглядати на ілюстрації, які там уже далі, тому що я розумію, вони є максимально спойлерними. Дійсно, цю книжку ви, скоріше за все, якщо і читали, то читали в електронці, тому що, знову ж таки, її не можна ніде купити, ніде не можна придбати, хіба самому собі десь роздрукувати, ось, власне, так, як зробила Маша, та і все. Тому, а, так, ось так тепер у мене з'явилася ще і ось така книжка на моїх книжкових поличках. Клас! Ну от і все, друзі, на цьому я й буду завершувати це відео. Всі коробки ми з вами відкрили. Ви побачили, що було в боксі від Illumicrate за грудень. Напишіть в коментарях обов'язково, як вам такий бокс. Можливо, вам більше подобаються бокси від Owlcrate. Також напишіть про це в коментарях, буде мені дуже цікаво почитати. От ви, багато хто з вас, скоріше за все, дивиться різноманітні розпаковки із боксами, то скажіть, який з них сильніший. Я вже дуже багато на каналі розпакувала Owlcrate, і тепер, порівнюючи з Owlcrate, як вам Illumicrate. І також напишіть в коментарях, які з цих книжок ви читали і які плануєте читати найближчим часом. Ну а ми з вами побачимося зовсім скоро. І я думаю, що ми побачимося уже десь там в прочитаному, <laughs> скоріше за все. Тому до скорої зустрічі і па-па!